На похороні Джуда було рівно шість воронів. «Геть!» – закричала я, розмахуючи руками, коли птахи сіли на гілку дерева поруч з могилою. У мене не було сил кричати на них, і я не збиралася руйнувати пам'ять Джуда. Я завжди ненавиділа воронів. Я не хотіла, щоб вони з'явилися на похороні мого хлопця. Джуд зник півроку тому разом зі своїми друзями. Це був похід, і я мала піти з ними. Його тіло так і не знайшли, але знайшли його машину. Поліція ідентифікувала червоні плями біля машини як кров, і мого хлопця оголосили мертвим. Коли я стояла на колінах, задихаючись від своїх прощальних слів, з гілки зістрибнув ворон і приземлився на траву. Він повернув свою маленьку голівку, і темні очі намистинки впали на мене. Я нічого не могла вдіяти. Схопившись на ноги, я кинулась на птаха, розмахуючи руками. Я схопила камінчик, але перш ніж я встигнула його кинути, батько обхопив мене руками. Дурний птах стояв дуже нерухомо, спостерігаючи за мною. Пройшло кілька тижнів. Одного разу, повертаючись зі школи, я відчула краєм ока, як наді мною промайнула тінь. Я підняла голову і побачила ворона, який перестрибував з дерева на дерево. Я зупинилась і стиснула кулаки.
Міна.
Голос налякав мене. Обернувшись, я відчула, як у мене підкосилися коліна. Джуд? Його голос був абсолютно чистим.
Міна.
Цього разу він пролунав згори.
Коли я відкинула голову назад, він був там, дивлячись на мене очима намистинками. Маленький ворон, який не залишав мене в спокої. Щось тепле розлилося в моїх грудях, коли він знову заговорив. Цього разу м'якше, ніби заспокоював мене.
Міна.
Коли птах стрибнув до моїх ніг, я впала на коліна, і сльози потекли по моїх щоках. Ворон закрутив головою, і його дзьоб засмикався.
Допоможи мені.
Прошепотів він. Голос мого хлопця перетворився на крик.
Міна, допоможи мені. Тут так темно.
Ворон повторював це знову і знову. Коли птах полетів, я кинулась за ним, спотикаючись через себе. Ворон вів мене аж до самого дому. Влетівши у вікно кухні і приземлившись прямо перед дверима мого підвалу. Я відчинила їх, і птах почав стрибати по сходинках, наче хотів, щоб я слідувала за ним. Мене зустріли клінічно білі стіни. Мій тато був ветеринаром, і підвал був заповнений клітками з тваринами та спостережними ліжками. Птах зупинився перед одним з них. Людське тіло, на ньому лежало людське тіло, накрите ковдрою, на якій були сліди запеклої крові. Ворон сів на тіло, і його крихітна голівка смикнулася в мій бік. Налетів ще один птах, цього разу скинувши щось із дзьоба. Це були ключі від машини. Ключі від машини Джуда, запаморочливо подумала я. Їх так і не знайшли, як і його тіло.
Будь ласка.
Голос мого хлопця був тихим карканням. Птах підстрибнув і клюнув тіло.
Допоможи мені. Допоможи мені. Допоможи мені.